Британське видання Times повідомило, що Україна може створити елементарну ядерну бомбу протягом кількох місяців, якщо Дональд Трамп відмовиться від військової допомоги США. Про це буцімто йдеться в документі, підготовленому для Міноборони України, який потрапив у розпорядження журналістів. В МЗС України вже відреагували на публікацію, а експерти з ядерного роззброєння розповіли про те, чи може Україна відновити свій арсенал суто з технічної точки зору. Докладніше далі. Міністерство закордонних справ України спростувало дані британських журналістів про готовність України відновити ядерний статус за певних умов. Речник відомства Георгій Тихий зазначив, що Україна суворо дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї, не володіє, не розробляє і не має наміру створювати ядерну зброю. За словами дослідниці з Гарвардського університету Мар'яни Буджерин, на початку 90-х вчені оцінювали побудову промислових потужностей, які потрібні для власної ядерної програми, приблизно у 2 мільярди доларів і від 5 до 7 років часу. В інтерв'ю «Українській правді» експертка пояснила, що існує два шляхи побудови ядерної зброї – урановий та плутонієвий. За даними МАГАТЕ, критично важлива для однієї бомби кількість матеріалу – це 22 кілограми високозбагаченого урану або 9 кілограмів плутонію. Найшвидше для України було би, як у Пакистані, створити його шляхом відчленування плутонію. Для цього могли б задіяти відпрацьоване ядерне паливо з Чорнобиля із закритих реакторів, де його зберігаються тонни. Втім, просто зараз це було вкрай складно, у першу чергу з безпекової точки зору. Деякі ланцюги виробництва можна розбудувати під землею, але далеко не всі. Дізнавшись про наші наміри, Росія почала б бити по нас так само, як Ізраїль зараз б'є по іранських ядерних інсталяціях. Крім того, створення ядерної зброї – це не лише паливо, а й потужності для будування, а також носії боєголовок. Сьогодні в Україні залишились лише шматки радянського військово-промислового комплексу – Південмаш у Дніпрі, Харківський Хартрон і Луч. Також у нас немає повного циклу ядерного палива, є лише родовища та копальні урану у Жовтих Водах і перший крок переробки його на так званий жовтий кек. Для створення ядерного палива передбачається декілька ступенів збагачення урану, що вимагає наявності великих потужностей підприємств із переробки з центрифугами, яких у нас немає. У 91-му році Україна дійсно успадкувала третій за величиною ядерний арсенал у світі. Втім, ядерні боєголовки були розроблені, збудовані і складені докупи на російських заводах і лабораторіях. Потім вони були просто дислоковані на системах та носіях в Україні. Деякі з цих носіїв вироблялися у нас. Втім, у України не було способу розробити свої власні боєголовки, утримувати їх та здійснювати нагляд кожні 3 роки. Для цього необхідно було напрацювати частини ядерного комплексу, які залишилися в Росії. Це було можливим, адже в Україні були вчені, досвід та підприємства, але не було головного – інвестування в ці потужності.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.